Друзі, такий C L, це п'ятсот п'ятдесят, чотири і сім, бітурбо, дуже потужна тачка, чорна, тільки що після детейлінгу, кераміка, поліровка, разноширокі диски, повний А М Г по кругу. Подивіться, як він виглядає. Машина майже капсула. Це дванадцятий рік, десятий місяць. Все скло рідне, двойной стеклопакет ззаді та спереді, безключовий доступ. Подивіться, просто скло. Без бордюрки, без нюансів. Машина виходного дня. Просто в гараж і на вихідних рубіться. Е, Є скло, електрокришка багажника, мертві зони, удержание в полосе, адаптивний круїз-контроль та, друзі, шістдесят сім тисяч рідного пробігу. Подивіться просто, як він виглядає. Кожа матова, кнопочки матові. Так, як вам? Стан всіх хромових деталек. Позаду просто вона нова. Просто трогаєш кожу, вона матова. Хліборезочка, все працює. Заводской оплет, на стекле роспись, ночное видение, музыка, Харман Кардон. Оп, і даже не люфтит. Хто їздив, чи у кого був двісті двадцять перший, болячка, але тут просто пробіг не дозволяє, щоб були болячки. Без тюнінгу, без чіпів, взросла тачка. Немає жодної помилки. Працює рівненько, обслужен до от і до. Мало пробігу, але возраст бере своє, тому є родзинки, є всякі трубочки, соединення, і це все замінено, регулярне Т О, вне зависимости, сколько пройшла автівка. Тому, хто хоче такого коня, в нас є по наявності. Приїжджайте, друзі, ніяких нюансів не по кузову, не по салону, не по техніці. Просто стан нової тачки.